Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Ми досліджуємо світ, пізнаємо його, дізнаємося щось новенького. А коли підростемо, ми можемо стати і станемо, я впевнена, винахідниками, придумаємо ще щось нове та цікаве. Бажаю успіхів!
Доброго дня! А сьогодні ми хочемо запропонувати вам провести в домашніх умовах експеримент, який називається «Вулкан». Для цього нам понадобиться сода та оцет. Руслан, ти мені допоможеш? Добре, дякую. Тоді тримай, тримай.
Я сам.
Сам, сам. Давай, сюди треба капнути оцту. Ну що, вулкан в нас вийде?
Ви!
Виходить, виходить. Треба на серединку капнути. Вийшло. Вийшло! Дивіться, який вулкан! Ти молодець! Доброго дня! А наразі ми хотіли б запропонувати вам провести дослід в домашніх умовах. Дослід буде називатися перевтілення. А перевтілювати ми будемо прозору водичку в різнокольорову. Добре, тоді для цього нам буде потрібно три стакани з водою, три кольори фарби. Ми взяли червоний, жовтий та зелений. І, звичайно ж, пензлики. Поїхали! Так, червоний робимо колір. Молодець. Я думаю, ще треба трішечки додати. Фарбу. Фарбу, фарбу.
Тітя.
Ну, добре, тепер роби жовтий колір.
Тітя. Тітя.
Так. І в водичку.
Ой.
Туди, туди.
Діня.
Молодець.
Діня.
Тобі далеко?
Да.
Так, ще будеш додавати краски?
Так. Тепер третій колір. Третій колір буде в нас зелений. Так. Так. Пензлик і фарба. Так. Молодець. А знаєш, які в нас три кольори вийшли? Червоний, жовтий та зелений. Якщо разом, це вийде світлофор. Скажи всім гарного дня. Помахай всім пока.
Тьом, робимо басейн і будемо малювати сонечко. Потім сонечко оживе сонечко. Робимо. Синочок, Тьома, робимо басейн для сонечка. Зараз будемо малювати сонечко, і сонечко буде оживати. Дивись, синочок. Синочок, дивись, синку, дивися. Сонечко оживатиме. Да, Артемчик помагає. Він малює. Він малює. Сонечко намалював. Малює сонечко. Артемчик намалював сонечко, тучки, сонечко, тучки. Малюємо, малюємо. Зараз будемо оживляти сонечко з тучкою. Зараз оживатиме сонечко з тучкою. Синок, дивись, як гарно. Тьома, Артем, Артемчику, дивись, як сонечко оживає. Наливаємо водички, і сонечко з тучкою оживає.
Дивись. Опа, і со, і тучки попливли, і сонечко попливло. Ой, дуже цікаво. Ой, як гарно. Да, що Артемчик зробив? Дуже цікаво, да? Артемчик, винахідник наш.